Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні маємо новини з Польщі, які стосуються біженців, підтримки біженців, а також підтримки всіх українців, які зараз знаходяться по своїй волі чи не по своїй на території Польщі. Отже, перед тим, як ми почнемо, як завжди, пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання ви також знайдете в описі під цим відео, там я також публікую різні новини з Польщі. Отже, загалом протягом кількох років Польща має отримати щонайменше чотири мільярди злотих у рамках Європейського фонду миру. Абсолютно всі ці кошти будуть виділені, частина з них вже виділена, а всі, якби основна сума цих коштів буде виділена на підтримку українців, на покриття тих розходів, які понесла Польща від двадцять четвертого лютого, для того, щоб можна було, по-перше, реалізувати якісь нові пакети підтримки українців, а по-друге, щоб покрити ті збитки, які Польща понесла від самого початку. Хоча, з іншої сторони, також давайте не забувати, що за оцей вже більше року від початку війни, ну, якби сотні тисяч українців приїхали до Польщі і не просто сидять там на забезпеченні, а ходять на роботу, сплачують податки. І ми вже з вами також не один раз говорили про те, що е, ці кошти, які були Польщею там витрачені на українців, вони вже у вигляді податків з заробітної плати, у вигляді податків з купівлі товарів і скористання послуг вже давно повернулися назад до польської економіки, до польського державного бюджету. Тож, якщо так дивитись, то ця допомога і підтримка, вона від Європейського Союзу, вона покликана якби піти до Польщі бонусом, і надіємося, що будуть реалізовані якісь дуже класні проекти. Далі маємо пряму мову міністра в справах Європейського Союзу Шимона Шинковського. Так, Польща вже отримала понад сто мільйонів злотих, і у найближчі тижні ми отримаємо ще сотні мільйонів в якості підтримки. Сподіваємось, що до кінця квітня до польського бюджету може надійти близько одного мільярда злотих. Зрештою, підтримка на рівні чотирьох мільярдів злотих вже гарантована в перспективі кількох років. Тож бачимо, що, скоріш за все, що на початку якась більша сума буде виплачена польській економіці для підтримки, і далі там протягом наступних років буде виділятися ще якимись або рівними, або нерівними частинами для того, щоб, по-перше, продовжувала Польща підтримати, підтримувати українських біженців, реалізувати якісь нові проекти, а з іншої сторони, для того, щоб польська економіка могла і надалі розвиватися і виходити з тієї кризи, в якій вона, на жаль, зараз опинилася. Водночас міністр наголошує, що рівень компенсації Європейського Союзу для Польщі за допомогу українським біженцям поки що недостатній. Тобто бачимо, що е, з однієї сторони українські біженці працюють і повертають всі ті кошти, які е, вони отримали е, від польської влади, від різних польських фондів. Це з однієї сторони, а з другої сторони, все ж таки Європе... Польща хоче від Європейського Союзу отримати максимальну вигоду, максимальну компенсацію для того, щоб можна було якось впливати на в загальному на всю свою економіку, для того, щоб Польща не просто трималася на якомусь певному рівні, а щоб вона могла розвиватися і розробляти якісь нові проекти підтримки і простих людей, які того потребують, і підприємців, і медицини, і навчання освіти, тобто і так далі. Тож, в загальному новина дуже добра, це означає, що ми можемо розраховувати на підтримку Польщі і, в, і сьогодні, і на сьогоднішній день, і в подальшому, і наступними роками. Неодноразово ми бачили, як прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький та президент Польщі Анджей Дуда підтримують відкрито на всі сто відсотків підтримують Україну. І надіємося, що дана підтримка буде зберігатися. І також дуже сильно мені хочеться, щоб в Польщі нарешті почали наводити порядок саме в місцевій владі, в якій досить часто, на жаль, твориться дуже серйозне беззаконня, коли покривають, коли поліція є купленою, місцева влада покриває куплену поліцію, куплену прокуратуру, і досить часто дуже багато злочинів проти українців, на жаль, залишаються без розгляду. Надіємося, що ця, це також буде змінюватися. Якщо у вас є якісь подібні історії, в яких ви стали головним героєм, або якісь ваші родичі, друзі або близькі, присилайте свої історії, присилайте відео та фотодокази мені або на електронну пошту, або на телеграм. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!